Значить, тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру – це інвестиції в оцифровану нерухомість. Як на цьому можна заробити?
Мгм.
Розкажи, будь ласка, декілька слів про себе. Хто ти такий, <laughs> скільки ти в цій справі часу, які, які твої досягнення і так далі.
Іванка, привіт, дякую, що запросила мене на прямий ефір. Е, насправді, е, оця тема взагалі, якби, збереження, примноження активів мені дуже цікава. Я у свій час мав своє виробництво, тобто в мене працювало більше двадцяти п'яти людей на, мої, на, на основному моєму напрямку. Ось, і в той час, е, це було три роки тому, мені мій товариш перетелефонував і каже, що у нас є хороша тема по нерухомості. І для мене нерухомість виглядала, знаєш, такою великою справою, що треба величезні суми, і коли я глибше почав в цьому розбиратися, насправді це може робити будь-хто, будь-хто може зараз інвестувати в нерухомість, будь-хто може отримувати дохід і на тому заробляти. Тобто суми дуже такі, як скажуть, маленькі, доступні для всіх. Коли я в цьому розібрався, то ну, я був приємно здивований, що це дуже класна тема і вона дасть можливість будь-кому в цьому розвиватися, хто захоче. Ось, і от таким чином вже, Богу дякувати, пішов четвертий рік, коли я свою справу зупинив, займаюся тільки цим напрямком, розвиваю тут клієнтську мережу і, як то кажуть, і не жалкую, і довольний.
Скільки ти вже часу е, займаєшся, інвестуєш?
Вже пішов четвертий рік, тобто більше трьох років, три з половиною роки, коли я вивчаю це. Я до того вивчав напрямок, мені було цікаво, але я якби не інвестував, але я вже почав інвестувати, вже, вже буде скоро чотири роки, коли я інвестую, тобто в нерухомість, розглядаю різні варіанти, постійно моніторю цей ринок, дивлюся, що є нового, що є цікаво, як воно працює. І для мене це цікаво, тому що, знаєш, в мене є таке відношення до грошей, можна по-різному відносити. А, ось, а я насправді на них дивлюся як на слуги, які мають на нас працювати. Знаєш, от, от в тебе в кишені, а тебе, Іванка, в тебе в кишені,
Це правильно. А мало, мало хто так думає зараз, насправді, щоб от гроші працювали на нас.
ну, от скажи ти, Іванка, от в тебе в кишені, наприклад, сто гривень, е, як ти думаєш, піти їх потратити чи їх кудись на роботу відправити?
І хочуть.
Які в тебе думки?
Раніше я думала так, що та, їх треба потратити. <laughs> Мені здавалося, чим швидше їх потратиш, <laughs> тим буде мені якось приємніше, не знаю, щось, щось куплю те, що я хочу, або те, на що мені вистачить тих грошей. А зараз в мене мислення трошечки помінялося. І <clears throat> я вже давно задумуюсь над тим, щоб от хочу, щоб гроші працювали на мене. Я, я не хочу постійно працювати на гроші. Я хочу так, щоб, знаєш, щоб от можна було відпочивати, а кошти все одно до мене приходили. От щоб так, так. <laughs>
Ну, Класна, класна ця тема, і один з варіантів, насправді, один з варіантів, куди їх можна відправити на роботу замість тебе, замість мене, це як варіант, це є цифрова нерухомість. Насправді напрямків є дуже багато, куди можна інвестувати. Всюди є свої ризики, тобто високоризикові проекти, низькоризикові проекти. І е, насправді, знаєш, якщо е, от ти би хотіла побудувати якийсь будинок, фундамент, да? В будинок з чого треба починати? Ну, я вже сказав, з чого, так?
Фундамент з бетону, так?
Фундамент. Так, бетону, не з якогось непонятно чого. Тобто, і коли розглядати інвестиції як щось, як початок, знаєш, то треба велику увагу привернути фундаменту.
Мгм.
Тобто,
Приділити, так, так. Він має бути найміцніший.
який, так, в разі якихось коливань, щоб воно тебе втримало. І е, насправді багато людей йдуть в ризикові проекти і е, десь там втрачають, і потім бажання, знаєш, починаєш будувати будинок, фундаменту не зробив, два патика поставив, воно завалилося, розумієш? І потім ніби тема цікава, але якби не для мене, знаєш. Ось, так що така є справа.
А дивись, е, о, в тебе є таке навчання, е, ти його назвав практикум, правильно? Е, я так розумію, що от не кожному обов'язково зразу от, е, все знати про інвестиції, так, щоб, щоб е, почати інвестувати.
Ну, насправді, щоб почати в чомусь розбиратися, от ти як фотограф, правда, ти ну, професійно займаєшся фотографіями, ось, і, тобто, є якийсь час потрібен в розбиранні, вниканні в цю тему. Так само тут, що ми створили, ми створили такий бізнес-практикум, який там зекономить людині в аналітиці мінімум півроку. От уяви собі, тобі треба вибрати якийсь фотоапарат, розумієш, там якісь лінзи такі є, там, я не знаю, там ці пікселі, оце все, і е, ти стоїш, не знаєш куди, а до тебе вже це зробили, сказали, тут така ціна, отут то краще, оце ліпше, оце буде батарея довше тримати, знаєш, оце буде на заході сонця, і я по твоїй сфері говорю, розумієш?
Мгм. Мгм.
Тобто, а провели за тебе, де ти, тобто, що ми зробили?
Мгм.
Ми взяли весь ринок, якби цієї цифрової нерухомості поставили на, якби, на ладоні і показали плюси, мінуси, ризики, все, все, все. І це все упакували такий практикум, який, е, на мій погляд, людині, яка тільки починає, е, їй може, знаєш, привідкритися занавіса. Чуть-чуть, трошки, що це взагалі за напрямок, е, і наскільки він своєчасно потрібний на даний момент людині, тобто, ну, тому, хто хоче в цьому розбиратися.
Мгм. А, м, е, скажи, будь ласка, от е, коротко поясни, що це таке оця оцифрована нерухомість, або, іншими словами, токенізована її ще називають.
Ну так, так, знаєш, коли я спілкуюся з людьми, мене люди кажуть, це що якась віртуальна нерухомість, вона десь там на Марсі чи де десь в космосі.
Так.
Насправді це така сама нерухомість, яка ем, е, дохідна нерухомість, яка, е, тобто готелі різні, там апартаменти, там котеджі, які подобово здаються. І а от Руслана пише весна, ну, у мене ніби відео добре. А ось, тобто це реальна нерухомість, е, вартість якої дробиться на маленькі частинки, і є можливість інвестувати в дольову, от в ті токени, що ти кажеш, токени – це якраз ці маленькі цеглинки, це ті квадратики, з яких складається якби цілий об'єкт. Тобто він коштує немало, а маючи такі один, два, три частинки, е, придбавши їх, тобто вони підкріплені квадратними метрами, і тим самим е, можна отримати дохід вже сьогодні, не купляючи цілий об'єкт, тобто якби в дольову в складчину.
Це дуже зручно.
Так.
Реально, це дуже зручно. І мало хто, мало хто е, такі проекти робить, мало хто е, дає можливість інвестувати саме з таких малесеньких сум.
Ну, насправді ринок нерухомості це, ну, він такий, е, якби для колись це не для всіх, правда? От, ну, не для всіх.
Мгм. Ну так.
Брати, наприклад, у нас в Івано-Франківську ринок нерухомості це, ну, хоч купити квартиру, наприклад, ну, мінімально це хоча б одну квартиру, да, сума там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів, так? Ось, і якби воно не для всіх. Можна якісь там розтермінування іпотеки, це інакший напрямок взагалі. От, і, але якщо ми говоримо про дохідну нерухомість, яка подобово здається, то там від ста тисяч воно стартує. І виходить, якби тема класна, не для всіх. От, і ем, цей ринок тільки починає набирати обертів. Насправді, європейський ринок, там, американський, вже давним-давно так працює. І до нас, знаєш, це доходить, ця хвиля. Знаєш, колись були кнопочні телефони, і всі думали, що там шістнадцять біт, якась там мелодія, поліфонія, це круто, хто пам'ятає, поставте плюс, якісь там поліфонії на телефонах.
Мгм.
А тепер, от ми у відеозв'язку сидимо, ти в машині, бачу, сидиш, ми собі спілкуємося, у мене світла вдома нема, в мене...
У мене теж нема.
<laughs> І, і ми все рівно спілкуємося, наскільки цікаво взагалі роз, розвивається, ну, взагалі весь світ. І е, ми зараз стоїмо на етапі чогось нового. Звичайно, що спочатку хтось не розуміє, але просто пройде якийсь час, рік, два, три, п'ять, і це буде на слуху у всіх. Ось так.
Ну, це так само, як з біткоїном. Спочатку в нього теж не вірили.
Є люди, які дотепер не вірять, але є люди, які мають
Є, є. А є люди, які просто зі- стали мільйонерами.
величезні мають активи і Ну, для мене взагалі цей ринок цифрової нерухомості – це можливість для будь-якої людини, починаючи, чи це студент, чи це пенсіонер, чи це людина, яка займається бізнесом, вона може себе тут знайти. Тобто в якому плані пасивного доходу, активного доходу, тобто можна організовувати клієнтську мережу і е, саме що цікаво, в тому напрямку, з яким ми працюємо, там ще можна і подорожувати, відпочивати. Ось.
О, до речі, розкажи про це.
Ну, тут така цікава бізнес-модель таким чином зроблена, що люди в складчину якби об'єднуються, купляють якийсь об'єкт, він подобово здається, і насправді ідеальна загрузка будь-якого готелю, якщо поцікавитися, це ідеально це шістдесят відсотків в рік. Тобто сорок відсотків і так якби стоїть, ну, без діла. Ось, і е, ті люди, які інвестора проінвестували, ми сказали, так їдьте, поживіть ті об'єкти. Тобто вони є, вони, ну, діючі, там один, два, три номера дійсних, і е, так їдьте, поживіть, відпочиньте. І саме, що цікаво, що від Франківська тут недалеко в Буковель, і ті люди, хто вже почав їздити, в них отакі от <laughs> очі квадратні, що реально це можна, що це що серйозно. І е, перші рази в нас не вірили, думали, що це щось якесь воно там, ну, нереально. А коли це вже йде на конвейері, де в мене вже є люди, які по десять разів були в наших об'єктах, сам особисто дуже багато разів був, ну, якщо ми говоримо про тут, про Україну, про Буковель, тому що об'єкти є в різних країнах, де можна подорожувати, ось відпочивати, і це якби нагрузку на компанію, так, так, які ми, як кажуть, куди ми інвестували, і які є в управлінні, які є,
На, наші, ну, наші об'єкти є і в інших країнах. І туди також можна собі їхати відпочивати.
та, можна сказати, практично задурно. Тобто практично це взагалі, тобто, е, ну, не витрачаючи гривні, наприклад. Ось, і е, ця, ця ідея, тобто є такі три ідеї. Можливість створити капітал незамітно для себе, по чуть-чуть, по чуть-чуть накопичуючи, е, відпочивати в тих об'єктах, подорожувати по всьому світу з дисконтом. І насправді, тим напрямком, що ми займаємося, ми даємо можливість створити власне житло. Оскільки питання житла зараз гостро стоїть в нас в Україні, для молодих сімей, от ми представники сильно,
Угу. Я, до речі, я ще не маю свого житла. Я живу в орендованій квартирі.
бачите, ставте в чаті плюс, в кого також питання, то квартирне питання відкрите, поставте плюсик, буде цікаво. І ми складаємо дорожню карту, як вийти на цю, на це власне житло, тобто без кредитів, без іпотеки, а наоборот, заставляючи гроші працювати на, на себе. І на це треба якийсь період, там три, чотири, п'ять років, і фінансову грамотність і дисципліну. Індивідуально під кожну людину можна такий план скласти, і він дасть можливість, ну, п'ять років пройде дуже швидко. Насправді, час зараз дуже швидко йде, і в кого буде той, то, що він запланував.
Мгм.
Отак.
І ще м, я знаю, що можна і на машину так само допрацювати.
Ну, взагалі, тобто напрямок Дольової інвестиції він цікавий тим, що це, тобто ми інвестуємо, ці об'єкти подобово здаються, є відсоток, той, який, ну, тобто, який компанія заробляє, частина йде на витратну частину, тобто на там, податки, прибирання, ну, це все оформлення, і там до дванадцяти відсотків відплачується інвесторам. Тобто то, що ми зараз получаємо, наші якби дольові учасники, і е, можна ще е, активно на цьому заробляти.
Мгм.
От, і е, просто я бачу там то оголошення, яке ти там писала, як там від п'ятсот п'ятдесят доларів стартувати і заробити, може комусь не зійтися.
Мгм.
Як? Проінвестувати п'ятсот доларів, а мати доходу тисячу, ну, ну якось там виглядає нереально. Насправді це активний дохід, тобто це є партнерська програма. Зараз партнерською програмою не здивуєш нікого. Підете в магазин зі взуттям, вам скажуть, приведи друга, дамо вам там другу пару в подарунок. Тобто партнерська програма зараз працює будь-де, але в нас вона глибока і реферальна програма, і е, зараз можна відкривати там країни, регіони і е, от займаючись тим, чим ви займаєтесь, але у нас принцип такий, такий, я користуюсь, мені подобається, рекомендую. Якщо це мені подобається, якщо воно класне, я зможу порекомендувати. Якщо людина ознайомиться і подивиться, що для неї це також ну, має місце, в неї також відкрите квартирне питання, автомобіль відкрите питання, тобто хочеться заробити. Будь ласка, сідаємо, говоримо, думаємо, і все, якось так.
Ну, насправді, ось це партнерський ось цей е, бізнес, він у всьому. І створи, щоб створити якийсь курс, <clears throat> потрібна команда людей. Де ту команду людей знайти? Її ж треба собі підібрати, підшукати всюди. От реально всюди потрібна команда. І от персонал, ти цю команду ти собі збираєш, збираєш, збираєш. І так само тут в інвестиціях. Е, потрібна е, така міцна, хороша команда, яка буде працювати е, злагоджено і е, на користь один одному, скажімо так, навіть.
І своєї цілі. Я тобі скажу так, в мене, коли в мене було своє виробництво, ось, тобто мені приходилось це організовувати. Мені приходилось вирішувати всі питання, всі. Тобто, починаючи від, там, ну, від місця роботи, де взагалі це буде відбуватися, до закінчуючи до ну, самих-самих маленьких деталей. А насправді в цьому партнерському напрямку там компанія бере на себе зобов'язання, всі такі організаційні, а наша задача тільки якби спілкування якби з людьми і е, виявлення потреби. Якщо дійсно потреба виявлена, якщо людина каже, так, мені це цікаво, е, так, я хочу, щоб, наприклад, мої гроші працювали на мене без мене. Я от хочу рано вставати. От сьогодні в нас що за день? Хто знає. Сьогодні
<laughs> Понеділок.
Понеділок. От хто рано проснувся з неділі на понеділок, який у вас дохід? От поставте в чаті плюс, або напишіть там, якщо у вас є пасивний дохід, я, ну, тобто, за вас радий.
Скоріш за все, от поки не, не вийдеш з дому, поки от сам щось не почнеш робити, е, якось діяти, доти не буде ніякого доходу.
Ну, от попро-, ви просто, щоб перевірити, знаєте, попробуйте там два-три місяці не попрацювати, і ви зрозумієте, що е, наскільки ми зможемо прожити без доходу. І е, в цьому навіть у цьому практикумі ми робили таку е, точку А, тобто аналітику, де ми зараз знаходимося, і з фінансової сторони, щоб потім зрозуміти точку Б, куди би ми хотіли дойти. Е, насправді, на жаль, цього ніде не навчають, не рекомендують, і е, якби живемо, як живемо, робимо, що робимо, і оцієї аналітики ми її чесно перед собою не проводимо, а якщо проводимо, то десь е, трошки нечесно, ну, сам перед собою, якби, е, у мене все добре, знаєте, така, та в сусіда гірше, знаєте, як в нас говорять.
Угу. Угу.
І, а насправді, от цю аналітику правильно визначити точку А, де ми знаходимося, це, ну, це, це потрібен час і потрібна людина, яка би могла допомогти в цьому напрямку розібратися. Ну, у мене так було, так само я, е, крім того, що я займаюся цим напрямком, я також учуся, я також розвиваюся, е, і мені це цікаво, і я розумію, що, ну, в розвитку якраз все і, ну, зав'язано, тобто і тим самим, от ми зараз створюємо команди, от Іванка приєдналася до нас, і ми разом учимося, разом робимо якісь кроки, маємо якісь помилки, маємо якісь перемоги маленькі, тобто щось виходить, щось не виходить, і якраз у цьому процесі, у цьому, цьому якраз йде, як то кажуть, весь ріст, і плюс фінансовий, і, і внутрішній, і цілісний розвиток.
Я, до речі, сюди потрапила, е, побачивши сторіс в Руслани, в своєї подруги, вона також фотограф. І бачите, як от через знайому, я от в неї побачила в сторіс, е, тим більше, от я собі мала в думці, от мене так цікаво, я постійно думала про це, інвестиції, інвестиції, інвестиції. І тут бачу в неї в сторіс посилання на телеграм-канал. Я така, блін, я одразу переходжу, я одразу передивилася ось цей бізнес-практикум, усі відео, е, які люди дуже лінуються подивитися, але я вам дуже раджу, <laughs> обов'язково переглядайте ці відео, щоб хоч трошечки ознайомитися із цією справою, із інвестиціями саме в нерухомість і саме в оцифровану нерухомість. Тому що ви для себе багато чого зрозумієте з цих відео, чи воно ваше, чи, чи не ваше, чи от зможете, чи, чи вам цікаво, чи взагалі ви би хотіли таку команду, потрапити в цю команду взагалі. Ну, це дуже класно насправді подивитися ці відео.
І от я передивилася і все. Я зразу прийняла рішення, що я буду з вами.
Бачиш, от якраз от, яким, можна сказати, таким методом ми і працюємо, тобто ми працюємо через стратегію цінності, тобто ми даємо якусь інформацію, щоб людина ознайомилася, тобто і от та інформація, яка ти, оцих ти дев'ять тих відеоуроків, яких ти переглянув, насправді вони, ну, я на них потратив рік часу. Тобто я був на всіх зумах, я спілкувався з величезною кількістю людей, які пропонують такі напрямки. Вони отаке пропонували, таке, шукали підводні камені, вникали, як це все працює. І тим самим воно зекономить там особисто тобі, ну і будь-кому, хто перегляне там час, ось, і гроші втрачені на старті.
Мгм.
Тобто, або якісь очікування там космічні від цього всього, або е, приземлені. Ось. І, е, тобто це економить час і кошти. І ми, даючи цю інформацію, цей бізнес-практикум, е, ми даємо його навіть якщо за чесний відгук. Тобто нас цікавить, скажи, будь ласка, що тебе цікавить, що іменно тобі сподобалося, що може не сподобалося, і критику дуже класно сприймаємо. І насправді оцей е, варіант, про який ми зараз говоримо, це вже третій варіант, тобто модернізації цього, бо ми його хочемо покращити. І ми його будемо покращувати, і завдяки тим людям, які дивляться, вони дають свої рекомендації, ми його покращуємо. Ось, і, і все. І, тобто у вас зараз є унікальна можливість е, почути цю інформацію. Е, Іванка вже скаже, яким чином. Ось, і е, для вас це буде, для когось буде відкриття, е, для когось може бути якісь новинки, і, е, а, а там же, як то кажуть, в, в яку сторону у вас душа лежить. Чи хочете ви з неділі на понеділок просинатися і бачити, що у вас, що ваші гроші, це слуги, які на вас працюють, принесли вам якусь, якийсь там дохід. Ось, тут якось так.
Та, тоді до- долучайтеся до нашої команди. Я буду в сторіс е, залишати посилання на телеграм-канал, е, на, на цей практикум, який ви бу- обов'язково передивитесь і напишете мені свою думку. Е, От, і ми з вами будемо тоді вже зв'язуватися, говорити. Е, м, Після, от, після бізнес-практикуму ми ем, зв'язуємося в Zoom, ем, е, ну, зідзвон робимо такий.
Так, та, ми наз-, та, ми називаємо це трьохсторонна зустріч, де якраз тут є людина, яка якісь є питання, якісь вже по ділу, як то кажуть, думки.
Zoom.
І ми, мов, на, на, на тій зустрічі можемо чи якусь індивідуальну дорожню карту вам е, показати, як воно могло би у вашому, іменно у вашому персональному варіанті спрацювати. О, от, і якщо є бажання заробляти, поговоримо, які у вас є навики, е, тобто скільки у вас там, ну, які у вас є амбіції, е, може ви не підходите нашому напрямку, і таке є, щоб ви розуміли.
Так. Мгм.
Ось, і так що тут вже питання особистого вибору.
комунікацій і бажання в чомусь новому розвиватися. Так як я вже казав, що це тренд, який зараз тільки заходить на орбіту. І знаєте, не всі, не всіх є така е, е, річ, як в маленькому побачити велике. І оті люди, які мають оцю, у нас кажуть, чуйка, так? Отаку е, маленькому побачити велике, е, насправді, е, ну, ще я думаю, ну, я вже три роки вже з цим професійно займаюся, е, навіть то люди, навіть, ну, їм потрібен час, комусь місяць, два, три, щоб взагалі розібратися, як це все працює.
Угу. То.
Е, як оцей цей маленький цей токен, він прив'язаний до тих квадратних метрів, яка там юридична складова, як це все, е, от це все працює. Але е, насправді, е, то кажуть, все, все в розвитку і е, все відкрито, все публічно через смарт-контракти, через відкриті договори оферти, через, через договір конвертаційного займу. Так що тут е, нема про що говорити, тут треба сідати, розбиратися. Якщо дійсно є таке бажання, не все життя, знаєте, такий класний вислів Уоррена Баффета, що е, хтось сьогодні сидить в тіні, хто посадив дерево. От, давним-давно. Тобто, і от така справа, тобто, якщо ми не научимося заробляти, поки ми спимо, насправді ми що будемо робити, Іванка?
<laughs> Якщо ми не навчимось заробляти, поки ми спимо, що ми будемо робити?
Так. Будемо працювати, напевно, все життя. Ну, розумієш? Ну, чому люди...
До старості, до старості.
Та, та, ну, ну, та.
В пенсійному віці ще даже.
І працюють у пенсійному віці.